Раді вітати вас на саміті тих, хто збирає мільярди.
Волонтерство – це величезна, фантастична мережа великих, сильних людей.
Неприбуткова громадська організація збирає гроші і закупляє зброю. Такого в світі ніде немає взагалі.
Загалом ціль нашої організації – це вплинути на хід російсько-української війни і наблизити нашу перемогу.
Ми не будемо сидіти з вами за столами. Наша задача, щоб ви максимально рухались, знайомились.
Який був найважчий збір? А від чого опускалися руки? Чому люди вам довіряють, просячи про підтримку і роблячи донати? Послухавши, що вас надихає, зафіксуйте те, що є схоже поміж вашими історіями. Тобто ваш оцей столик – це ваш острівець, острівець фандрайзингу.
Я хочу подякувати Isar Ednannia за можливість бути присутніми на такому заході.
Познайомилась дуже з багатьма класними людьми, движовими, які, з якими, я думаю, ми будемо на зв'язку, обмінялися контактами з деякими.
Дякую за посмішки. Дякую Isar Ednannia, бо це вже не перша можливість, де я знаходжу друзів, партнерів і тих, з ким ми працюємо далі задля перемоги нашої України.